Вийшли ми в лісочок позбирати трошки грибочків, дружочків. Чудова погода, сонечко, дощі були раніше. Так що я думаю, що грибі, грибочків нормально буде в лісі. Головне нормально шукати, роздивлятися суцільні кущі. Десь там вже зона відчуження починається чорнобильська. Так, одразу ж треба рівень радіації поміряти, тому що можуть бути перевищення і ніяких грибів збирати не можна. Ну поки що дозиметр показує взагалі вкрай низьку радіацію, менше навіть ніж в Києві. два мікрорентгени або нуль нуль два мікрозіверти. А норма до нуль три включно. Вікусенька знайшла ще що?
Лисичка, ну, наверное.
Лисиченьки?
Я не знаю. Похоже.
Ну ми, не знаю, я в лисичках не розбираюсь. Ну, взагалі похоже, не знаю. Пишіть в коментарі, хто знається в грибах, лисички це чи ні. Так вам покажу зі всіх сторін. Так, таке нам не треба, це якась херня, напевно, отруйна. Такого ми брати не будемо, йдемо далі. Ось заховалася поляночка з мухоморчиками. В радянські часи це вважалося отруйними грибами. Ну і нам таке в школі казали. Але зараз вже їх навчилися шляпки ці сушити. І в невеличких дозах воно дуже активно е, заспокійливу дію мають. Є така штука навіть як мікродозинг. Ну, я, коротше, не буду таке тут, звісно, розказувати, але... Бо я не вмію їх сушити. Але хто вміє, то чудові грибочки получаються. Може тут десь рядом і білі будуть. Ось поки що у нас такий невеличкий кульочок зовсім зібраний.
І або это. Або...
Похож на білий взагалі.
Ні, жовта, знаєш, польський или ма- маслючок. Ну, маслюк, оце, наверное, ми польський з маслюками збирали.
Напевно, да. Ну, по-любому рішотчастий він отруйний не буде. Якщо не синіє, якщо не синіє, коли ламає, значить нормальний гриб.
Губчастий.
А якщо синіє, то перечний, він горький просто буде.
Ну да.
І ось такі красивенькі мухоморчики. Не знаю, вони так привлікають. Якби вони ще з'їдобні були, а, а знизу як красиво виглядає.
Як з мрамора зроблено гриб.
А фіг його знає, він, мабуть, рішотчастий. Да, це фігня якась. Лучше не будемо таке брати. Якщо не знаєш гриби, то нефіг брати. Так, а ну дивимось, що це за грибок.
Це маслюк.
Нормальний якийсь маслючок старенький.
Ні, він уже все.
Тільки він уже, да, гниленький, мабуть, і червивий. Ми любимо збирати малесенькі маслючки, такі зовсім, знаєте, маленькі. Якщо сьогодні знайдемо, то покажу вам. Вони самі смачні. Їх дуже багато в лісі.
Отож я їх путаю. Вони ж однакові почти.
Ну, ну синіє чи ні?
Ні, цей не буде синій.
Що він погризаний?
Той аж темний колись, той, що синіє.
Ну, пахне офігенно.
Диви, який він красунчик.
Очень гарний грибочок.
На ці гриби обманки є тільки цей дьявольський, чи як він гриб називається?
Кидай.
Сатанінський гриб, ну він червоний.
Боже.
Такий з червоненьким.
Оно, а, те, а оце маслюк, мабуть. А, ні. Це ж вообще рішочок.
Ні, це якась фігня псевдолисичка, бачиш?
Це типа это. Так це може і є лисичка.
А може і є, не знаю.
А оцю кості.
О, з'їли когось вовки.
Ось, о, дивись, скільки. Це лисички, тільки старі вже. Диви.
Лисиченьки, думаєш?
Да, тільки старі.
Будемо збирати.
Ні, я їх не знаю. Вони, по-перше, старі вже. Я взяла тільки молоді, подивися.
Ще не пахне, кстати. Ну, старенький тому що. Я не знаю, лисички чи ні.
Ось, о, диви, який гриб.
Може, підписчики мені допоможуть сказати, де були лисички, а де ні. Щоб ми знали. Що тут?
Воно, диви, яке. Здоровезний, глянь. Це же маслюк старий.
Да, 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 красивенький такий. Ну він, кстати, нормальний, диви, він не гнилий. А, ні, гнилий.
Ні, він уже червивий, він...
Гнилий, зараза.
Дай понюхати. Він уже навіть і не пахне.
Не пахне, не пахне.
Це звірушки будуть їсти. Він якраз смачний.
Да, хай поїдять олені, лосі, вовки всякі. А ми йдемо далі.
Вовки.
Ну а що, може є вовки ці.
Так вовка ще ніхто не, не, не називав.
Вовки-вегани. Да? Що це, боровичок чи ні? Тоже старий. Маслючок. Блін, а нових нема, бачиш? Дощів не було хороших.
Воно, диви, який огромний.
Де?
Ось, о, диви. Воно у тебе під ногами.
А це, кстати, хороший може бути.
А ми лінкувалися заходить всередину.
Угу. Ну він все вже, бачиш?
Бач? Да.
Вже таке не збираємо.
Це червивий вже.
Воно вже вкусне не буде.
Ми його так перевертаємо, його звірушки їдять.
Да. До речі, пишіть в коменти, як правильно, зрізати ножку чи одривати. Бо кажуть по-різному всі. Так, а ну що це у нас за гриб? Давайте перевіримо.
Диви, а це білий, мабуть, вже.
А ну, или польський.
О, білий, ура!
Білий, наконец-то, ура!
Ха, я так хотіла його знайти.
Наконец-то білий гриб. Це перший нормальний здоровий білий грибок.
Клас!
Ну, якщо це не перечний, звісно. Ну, по-моєму, це білий.
Ні-ні-ні, це білий.
Перечний шляпка вверх, по-моєму, натягнута, а тут вниз. А ну дай.
Я йшла для того, щоб знайти хоч один білий гриб. Бачите, я просто тут спустилась, бачу якесь таке, а воно маскирується в листочку.
Ммм, як він пахне. Його сирим можна їсти.
Ні, не їж сирим.
<laughs> Оце чорнобильський гриб. Давай його на радіацію заміряємо, а вдруг він фонить.
Боже, як же він пахне.
Ану, ану. Нашим чутливим прибором, радіокодом сцинтиляторним поміряємо. Та все норм, чотири мікрика.
Яким? Вентиляторним?
Сцинтиляторним. Нормально, короче.
Клас.
Вообще чотири мікрорентгена, можна їсти.
Ти що? Вот это огонь. Прям возле дороги ріс. Я ніколи...
Емоції, конечно, да, зашкалюють.
Я їх просто не їла, мені маслюки вже надоїли. Поэтому решили хоч один.
Все, ложимо в корзинку нашу.
Клас. Це ж треба.
У нас сьогодні що? Лисички, маслюки і вже білий один є. Так що йдемо далі. Гриби біля Чорнобиля.
Ось якийсь, це той, що пухкає. Знаєш, так нажимаєш, а воно так пухкає.
Да, ну нажимай.
Оп, пухнув.
Пукнув?
Ну ви не чули. <laughs>
Трошечки. <laughs>
Клас, оце повезло.
Да ліс якраз над білі гриби. Зараз будемо збирати.
Оце білі гриби вон шукай.
Да.
Воно, бачиш, оце.
Ну, збір грибів — це така штука, як рибалка. Це треба, можна довго ходити, нічого не знаходити, а потім як піде.
Оце ось такий. Тільки вони якісь прямі.
Ну, лисички є псевдо, понімаєш? Тому що тому їх без знань збирати не треба. Я не знаю, що це, лучше не будемо брати. Йдемо далі. Так, що це у нас таке? Давайте подивимося. Це старенький у нас маслюк теж. Не піде таке. К сожалению, вже вони в основному всі старі. Ми зараз охотимося за маленькими маслючками. А цей, цей теж вже підгнивший зараз. Ну, взагалі, звісно, це дуже така спортивна річ і дуже ризикована. Місні, звісно, мабуть, збирають теж тут гриби, а я, я вважаю, що таке повторювати не треба. Це ми робимо так, от на один раз зібрати, поїсти і забути. Не можна постійно тут збирати гриби, тому що гриби — це одне з перших взагалі рослин. Ну, гриб — це рослина чи ні? Що таке гриб? Ну, хай буде рослина. Гриби — це одні з найперших рослин, які впитують в себе набагато більше радіації. А тут, де ми ходимо, тут було скрізь забруднення після Чорнобильської аварії. Тому всі ці радіоактивні метали, вони, якщо навіть дозиметр тут на поверхні не показує, що тут є перевищення, то там в землі пару лопат, якщо копнуть, там буде перевищення по-любому. Воно все вийшло в землю. А гриби, вони як губки це все впитують. Тому треба бути обережними з такими продуктами і робити все з розумом. Які ж можуть бути збирання грибів без гарячого чайку на природі? Навколо мене, ну, просто чудова природа, краса. Я не знаю, там, де ви дивитесь, чи можна вам ходити в ліс, але якщо можна, то обов'язково треба ходити, тому що ліс просто він заспокоює, він дає сили, коли ти повертаєшся з лісу і знову повертаєшся до своїх сімейних справ, до роботи там і до всього, всього остального. Треба обов'язково ходити в ліс. Тут і грибочки, і ягідки, і взагалі спокій душі. П'ємо чайок за ваше здоров'я, дорогі мої підписники.
Особливо, якщо це ліс не десь на лінії фронту.
Кайф вообще. З чаю, чайочок з сахарочком Вікуся зробила, дружина моя, <laughs> вона зараз знімає.
Ну, чого ти здіваєшся?
Кайфець. Взагалі ми пішли за білими полювати. Всі інші гриби то так, побочка у нас збираємо. Зараз хочемо білих знайти. Ну, знайдемо, не знайдемо, не знаю, це ж таке діло, це як рибалка. Тут може повезти, може не повезти. А так взагалі просто гуляємо, показую вам, щоб ви теж розслабились, трошки віддихнули, відпочили. Вийшли ми на ось таку чудову поляночку, Віка гукає, щось там знайшла вже. Давайте подивимось.
Що тут за грибочки?
Маленький білий, бач.
Малесенький білий, бач, як тобі везе на них. Я ще жодного не знайшов. Красивезний грибочок такий. Справжній біленький гриб. Малесенький, представляєш, який він вкусний буде?
Не знаю, ніколи не їла білі гриби.
Віка перший раз буде білі гриби їсти взагалі. Чорнобильські. Ні, поляночка, звісно, просто топчик зараз тут гулять. Красота. Давай спробуємо ще знайти якихось грибочків. Ну, а взагалі, коли ходиш, гуляєш по лісу так, і якийсь певний час довгий не можеш щось знайти, не треба ніколи відчаюватися. Я думаю, що твої гриби завжди тебе знайдуть, як і твої скарби, як і твоя риба на рибалці. Звідси нікуди від своєї долі не втечеш. Просто треба ходити, шукати, гуляти, не спіша, ніколи не засмучуватись, бо від цього ж не залежить твоє життя. Це просто розвага, якби, це хобі. Ходити, шукати. Так, це що за грибочки? Наверно, отруйні якісь. Да, це щось рішотчасте, я в них не розбираюсь. Усе ось тут купа росте. Схоже на лисичку, звісно, але це ні, це не лисичка. Це якась фігня, не беремо таке. Блін, білих реально мало. Так, гриб маслючок. Ще один іде. Малесенький, свіжесенький, зовсім не гнилий. Оце самі смачні маслючки, отакі малесенькі. На мою думку. Так, що це за гриб у нас росте? Давайте подивимось. Біленький, по-моєму. Да. І ще один біленький, ура!
Ого, клас. Ура, клас.
Трошки надгризаний, але нічого страшного. Диви.
Бач, як вони біля дороги.
Це чистий біленький гриб.
Клас.
Красавець вообще такий.
Оце ти молодець.
Обалденний. А ну понюхать його. Ай-яй-яй. Я б його сирим хочеться з'їсти. На. Один все-таки і я зібрав сьогодні.
Бач, як тепер нам хватить поїсти.
Так що будемо білий робити, а лисички зараз ті давай викинемо їх нахрен.
Давай.
Бо то не лисички, скоріш за все.
Може, тут іще є?
А ну скинь їх, короче. Лисички. Давай вообще посмотрим, що у нас є. Вивертай все. Це воно похоже дуже, але це не лисички. Я не буду таке їсти. Пішли вони нахер, короче. Може, це і лисички, хай хто знає, той збирає. А ми будемо їсти тільки.
Та це теж съедобні гриби, просто вони готовять.
Я думаю, що ні.
Оце викинь, оце воно гниле.
А що то?
Це гниле якесь.
Оце я тільки що ж забрав.
Ну, оці заберемо.
Итого у нас сколько? Три біленьких, да?
Угу.
Красавчики. Бачиш, які мама, папа і синочок.
Ну, оце мама, оце папа. Це все.
Ну да.
<laughs>
<laughs> І два маслюк, маслючка. Ну, зараз ще підзберемо трошки. І будемо готувати.
Клас. Тут у білих, бач, ножка їстівна, наверное, більша, ніж сама голова.
Ножичка теж їстівна, конечно. Так, а ну що за грибок?
Ну, ну це нормально, ще більш-менш.
А ну провір його.
Ну, шляпу, эту, ножку, ножку зніми.
Не, маслючок.
Малесеньку.
Ну, ножка уже, это, шляпка ще.
Ну давай, ложи в корзинку. Воно, дивіться, який гриб на дереві. Це як ілі болезнь якась, чи що тут таке. Тверде-тверде таке, як, як сталька будто. Дуже мало маслюків вже, вони вже закінчуються. Вже таке все старе. Ну це, м, як пахне, вроді нічого такий, не гнилий. Я думаю, що парочку штук буде, щоб нам бистренько зараз поїсти, позавтракати. Ось такі грибочки ростуть, але я не знаю, що це, я взагалі їх не трогаю. Це похоже, що між ними маслюк росте. Настоящий. Да, маслючок. Ось він. В принципі, шляпка ще в нормальному стані, я думаю. Хто знає, що це за гриби, пишіть в комент. Кайф. Зараз, до речі, будемо готувати їх, так що не переключайтесь, дивіться до кінця. Оскільки ми збираємо грибочки прямо в зоні відчуження, виносити їх звідси не можна, це кримінальна, коротше, справа. Поэтому ми будемо їх готувати прямо тут і нічого з собою виносити не будемо. Друзі, такий кайф зараз осінню в лісі сосновому, в Чорнобильському. Та й взагалі, мабуть, в будь-якому поліському сосновому лісі зараз класно. Тому якщо є можливість, обов'язково треба виходити гуляти. Я взагалі без лісу не живу. Ліс — це моє, напевно, найулюбленіше місце відпочинку. Мені не треба ніякі Мальдіви, острови. Мені все треба просто, щоб був такий ліс, в якому не буде толп народу, отак от прийти. Просто навіть посидіти десять хвилин вже вистачає, щоб перезавантажити мозок. Це вже старенькі маслюки, бачите, вже хтось збирав. Так що ми не одні такі. Стареньких маслючків вже багато, маслюки вже уходять. Так що попутно ще шукаємо білі, може білих буде трошки. Заховався грибочок тут. Ціла полянка. Цікаво, чи нормальні вони, чи ні. Взагалі таке інтересно. Диви, аж зелений від радіації. Диви. Кусочок е, этой, як воно називається? Нижньої частини взагалі нема, диви. Він нормальний вроді, да?
Угу. Да, нормально.
Що беремо?
Бери.
Ножку зриваємо. А ні, ножка гнила, бач.
Ну, ножка гнила, ножку ж можна оді- обідрати. Ну, тут нормально, нормально.
А далі?
Да, кидай.
Нормальний, думаю? А, як пахне. Нормальний, бач. Ну, пару дірочок там, звісно, є, може трошки червивий.
Це треба знімати повністю, да?
Ні, не надо.
Не надо?
Ні, то маразм уже.
А що треба? Нарізати на мілкі кусочки?
Не надо його різати. Ложи от сюди оцю мисочку, що там помиєш.
Просто отак, да? Є отакий великий. Він, ну, йому може хана бути. Він взагалі странний якийсь.
Ну, його вбери, да, оті губки.
Бачиш? Фіг його знає, що це за гриб.
Пропавші вже.
Ні, ну це маслюк, понятне діло.
Це маслюк.
Ну він якийсь дивний.
Просто зідри з нього оту шкурку оту трошки, та що мішає, і всякі веточки.
Не хочу воно здиратись.
Ну, напополам розріж його, да і все.
Старий грибок, бачиш? Піде таке чи ні?
Ой, він червивий там, ні. Да, все.
Викидать, да?
Буде в тебе сніданок з одного гриба.
Ну, хай буде хоч пару грибочків. З хлібушком, з цибулькою зараз зробимо, буде вкуснота. Счищаємо весь мусор цей. <laughs> Прям туди попав.
Мусор в миску.
В мисочку, да?
Ну так і ложи його, не розрізай.
Так і ложим.
Да.
А, вкуснота. Я думаю, що хтось, якщо дивиться зараз, захоче по-любому піти грибочків позбирати або купити. Хто вже позбирав.
А ну, ні, нормально, кидай.
Нормальний, диви який. Мусор повбираємо всякий.
Губки.
Головне, щоб мусор нас не знайшов.
А розріж його пополам. А ну. Ой, ні, він червивий, все.
Червивий викидаємо, да? Ну нічого, хай буде пару грибочків, я думаю, що на завтра це піде.
Все, буде в тебе сніданок з трьох грибів.
Якраз зраночку. Ставимо, да? Спочатку грибочки кидаємо.
Просто налий на них води. Видно, да, хто дома готує в основному.
Отак і все.
Угу.
І кидати туди сразу.
Да.
Промить, короче, от всякої гадості, да, яка могла попасти. І радіацію смить.
Туди можуть лисички пісять на гриби.
Лисички, сестрички.
Ні, я серйозно кажу, що лисички люблять пісять на гриби.
От гади. Я не знав такого.
Будеш знати.
Тому ми це все змиваємо, да? Може, з милом їх помити?
В тебе з собою мило?
Да. <laughs> Хтось миє гриби з милом?
Спирт же ж є в пшикалки. Можеш проспиртувати.
Ні, та ні, не треба, бо ми набухаємося зразу.
Ні.
Так, далі що робимо?
Це дійсно. Став на вогонь.
На сильний вогонь?
Да. Бери соль.
Блін, він неустойчивий тут. Трошки.
Багато.
Багато надо, да?
Конечно.
Давай ложечку якусь.
Открий його, просто сипни. Тобі все одно солі завжди мало.
Ти не будеш такі гриби їсти?
Ні, я таке не їстиму.
Чого?
Сьогодні ти на експерименті.
Ти хочеш вижити одненька?
Да.
В Чорнобильському лісі.
Я ще... Слухай, візьми кришку, пожалуйста, відкрий. Бо ти будеш орати, що воно не солене.
Так воно не відкривається. І скока.
І сип, скільки тобі захочеться. Все, да.
Так? Ну нормально. Як перевіряються гриби?
От
Оцим цибулькою?
тоді береш половинку цибулі.
І кидаєш туди. Якщо цибуля не посиніє, значить можна їсти. Маслята варяться рівно сім хвилин.
Ну так і кидаємо, да?
Тоді бери он там спеції з-під мівіни, ми осталось.
Блін, надо сиру похавати.
Бо я сиру їм, але мівіну не использую.
Що це, безім'янні спеції якісь?
Да.
Це до гриба?
Я не уверена.
<laughs> А що це таке?
Якийсь пакетик має валявся в рюкзакі.
Ммм, пахне хорошо. Сколько его тут?
Все кидай.
Весь цей пакетик кидаємо, да? Ну давай. Я тобі дам, якщо ти прикалуєшся з мене.
Закривай. Чого я з тебе прикалую? Ти нормальний взагалі?
<laughs>
Тепер вилий оту воду з тої кришечки. І все, тепер ми побачимося через сім хвилин з вами. Накривай.
Що, хай готує. Що там, що там таке?
Поки ти ото собирав свої нещасні три маслючочки, диви, що я знайшла. Просто відійшла на пару метрів.
Що це знайшла? Це маслюки?
Да, глянь.
Ого!
На.
Ніфіга себе ти собрала, а як ти їх знайшла?
Добичиця. Просто знайшла. Ну вони, звісно, вряд ли годні в їду.
Це полювання на маслюки на справжнє, да? Чорнобильське.
Диви.
Кстати, ми радіацію не заміряли. Що, вони всі червиві?
Ні, не червиві, да.
Нормальні?
Ні, ну вони старі, типа, ну, якщо при голодоморі, то можна було б їх з'їсти.
Угу.
Диви.
Да, клас.
Оце бачиш, значить, червивий гриб.
Ого.
Цей вже откушений кимсь. Ну, типа, при го- го- голоді можна їсти. Ну, за те, що я тільки відійшла і знайшла стільки грибів. Бачиш, тут вони стряють.
Ага. Ну і в кінці можна і радіацію поміряти. Так, знімаємо кришечку. Якщо якась радіація є, то зараз її максимально треба вимірювати. Норма до нуль цілих три десятих. Зараз у нас нуль цілих нуль вісім. Радіація в повній нормі на наших грибочках. Тому їх можна їсти. Хоча це неправильний метод, правильний метод — це зробити спектральний аналіз, але у нас такого обладнання нема. А за мною просто прекрасна природа, подивіться, яка краса. Уже справжня золота осінь у нас наступила. Ми засіли на ось такій ось старій якійсь доріжці, яка йшла повз зону. Тихенечко собі сидимо і готуємо їсти, бо виносити ці гриби не можна, їх, їх треба готувати прямо тут в зоні. Типа готувати і їсти не заборонено.
Хочу.
Вон Віка ще знайшла маслюків, поки у нас готуються. Сім хвилин, да, я вже засік.
Угу.
Після закипання.
Ну, це я не знаю.
Ну, красавчики, воно бери ніж.
Цей.
Перевіряю.
Ну, цей точно новенький, гарненький. Один. Такий. Можна його запекти з фаршем. Якийсь темний.
Нормальний. Бачиш, ніяких немає этих жуків всередині.
Ну, він якийсь темний.
Черв'яків.
Трошечки вже.
Що, думаєш, старенький? Да він все одно буде нормальний. Давай спробуємо, може, пожарити. Так, все вже, сім хвилин пройшло, як Віка каже. Якщо вона нас не одурила, то все у нас вже буде зварено. Нічого не посиніло, грибочки повністю можна їсти, вони не отруйні. Знімай, все вже можна їсти, да?
Да.
А ти що, будеш жарити на горелці?
Да.
Ну, попробуй. Хтось робив вже таке, інтересно?
Воно жариться так, якщо нічого не робить.
Воно жариться, но там температура вище гораздо, чем у костра.
Це погано?
Ну, я не знаю, попробуй. Я ще не бачив, щоб хтось на горелці жарив гриби. Коротше, я не знаю, як ти будеш його їсти. <laughs> Що ти його викинув?
Та просто хотіла з нього здути этот, воду.
<laughs> Жарені на пальнику газовому этот, масленок, да?
Да.
Маслючок. А ну давай пробуй. Потихонечку, бо обожжешься.
Не.
Ну що, кажи вголос.
Блин, да намного лучше, чем варені.
Давай жарений твій попробуємо.
Намного краще.
Вкусно.
Скажи.
Ти засолила його?
Конечно.
Солений тут чуть-чуть.
І ще б з яким соусом.
Обалденний. Аромат обалденний вообще у грибів. Особливо у маслюків. Це маслюк же ж, да?
Да.
Так вивернувся. Вивернувся, як той отруйний.
Та ні, він просто старенький.
Ммм.
Смачне?
Це не для відео, ну реально такий смак. Я ще насолив так добряче, бо я дуже солене люблю. Я не знаю, правильно це чи ні. Обалдеть. Просто обалдеть.
Все, тепер пішли, короче, за білими. Хочу білі пожарити.
Ну, у нас трохи є білих. Давай ще трохи позбираємо.
Ні, треба ще. Давай ще білі шукати, бо мені маслюки не дуже подобаються.
Кайф. Все, коли гарно підкріпилися, можна йти далі. Ще трошки пошукаємо якихось цікавих грибів, хочемо білих знайти. Друзі, якщо вам подобається такий матеріал, обов'язково підписуйтесь, підтримуйте, пишіть будь-який коментар та діліться цим відео зі своїми друзями. Якщо вам буде таке цікаво, будемо знімати і надалі. Рибалочку, збір грибів, збір ягід і все, все, все таке інше, що може вас зацікавити. Ну і нам це цікаво, тому ми це показуємо і вам.
Все, до наступного відео. Всім привіт, всіх обіймаю. Слава Україні! До речі, є дуже важливий збір для мого друга, який зараз збирає на дрони. Збір під цим відео хоча б по два, по чотири, по п'ять гривень можете закинути. Це буде велика поміч. Це людина, яку я знаю особисто, яка дуже велику справу робить зараз по знищенню ворогів, по знищенню окупантів. Все. Всіх обійняв.